Всім доброго дня. У нас така ось сьогодні погода сонячна. Вчора, бачите, мене чоловік дерево обробив. Тепер вони такого кольору. А я буду зараз виноград чистити там на стовбах, на шпалері. Вчора арку почистили, бо там вже трави, її треба ж прибрати. Це веснянка бариня, подивіться, що вона творить. Бачите, скільки її тут. А то буде ціле літо буду сьогодні в цьому році сапати. Ось бачите, я тут уже почистила. Ось так вставляю на 8-10 вічок. Бачите, скільки чистити. Стовби поламалися. Буду міняти. Це вже завтра. Сьогодні ніяк. Сьогодні зробила вінегрет. Дуже чоловік просив. Та й в піст треба щось їсти. І ось грибочки, кіло він купив мені. Зараз я їх помию, почистю, обжарю і буде з пюрешкою. Ось получилася ціла сковорідка. Все кілограм я сюди поставила. Гриби зараз, друзі, що м'ясо такі дорогущі. Ну, піст. Всі піднімають ціни. У мене така новомодна сковорідка, ви не дивуйтеся, я цим сковорідкам, які зараз випускають, щось не довіряю. Це ще моїй мами сковорідка, їй вже, напевно, більше 70 років, у мене вже мами немає 40 років. А я от до сих пір користуюся, вона не прилипає нічого. А ці новомодні я щось, ну, боюся купувати. Купила одну, напевно, років з 5 назад. Тоді ще ціна на них була така 250 гривень, якби й не дешева. А вона все прилипає на неї, все. Та курочкам зараз у них, не курочкам, а курчаткам даємо їсти в них, в тих сковорідках. Оце, а це мамина надійна сковорідка. Отака, яка є, така є.
Зараз пожарю гриби із цибулькою і потім поставлю пюрешку варити. Чоловік поїхав в город, потрібно там дещо купити, то крани, то смаколики, може, які мені привезе. Я ще сьогодні хочу, друзі, приготувати такий собі салатик: запечені сині, помідорки, ось я розморозила їх, ще не дуже і розморозилися. Зараз їх перекришу, добавлю чуть-чуть чесничка, ось я накришила чесничка, і цибульки, чорного перчика, підсолю грибною приправкою і буду ласуватися, тому що я не дуже полюбляю вінегрет, а чоловік не любить сині. Буду робити салатик. Салатик мій готовий. Димком пахне, такий смачнючий. Наче осінь уже. Знаєте, осінь у Манджу ми завжди так робили. Гриби я піджарила, все в порядку, такі смачні теж. Вариться ось пюрешечка моя. Буду чекати чоловіка на обід. Все, приготувала обід. Чоловік приїхав, мені смаколиків привіз. Він любить чорний хліб, він чорним хлібом, а я з калачом буду їсти. І ось смаколиків мені привіз. Мандаринків. Купив мені таку памелу. І головне, таблетки на біду. І ось пісні такі бублички. Хоч недільку попостить. Ой, хоча говорять, в рот не гріх, а з рота гріх. А в мене буває, що з рота більше летить, чим в рот. У мене, друзі, чоловік для свиноматки, для поросят, верніше, зробив ось таку, бачите, щоб сюди ставити красну лампу червону, тому що вона ж буде їх, ось зробив таке вікенце, щоб вони сюди пролазили. Світло, бачите, тут не дуже гарне. Уже вечір геть. Ось сюди забив штирі. Вже воно, бачите, ніяк не вирве вона його тут нічого. І там будуть поросятка собі в теплі. Буде червона лампа, тут дозволяє їй дуже велике місце. Так що ось таку загородку він зробив мені. Ось таке я догавкалася. Сонце вже сідає. Люди он ще на городі, бачу, собирають цю цибульку, тикають. А це ось чоловік мій несе хмиз, де я настригла. Куми теж уже сьогодні почистили багу. Бачу, кума стирку вже вичепила. Та оце так і живемо.
Да, і мене зніми, що я раком.
Так я так і знімаю ж тебе.